Аліна Бондарчук – мама 4 дітей.
Тобто ти маєш розслабитись в першу чергу і отримувати від оточуючі на їхні погляди, як вони дивляться.
Жінка вигодовувала своїх дітей грудьми. Аліна каже, що грудне молоко є основною їжею малюка щонайменше до 6 місяців.
Звичайно, є такі панічні атаки, то, можливо, тобі здається навколо. Починаючи від самого народження їх, да, мені приклали дитинку до груді там через 30 хвилин після пологів, і ми продовжували годувати грудьми до рік і 6 місяців, рік і 7 місяців. Наприклад, третю дитину я годувала найдовше, це був рік і 8 місяців. Ніж думка
Аліна говорить, що інколи їй доводилось годувати грудьми в громадських місцях.
Це не є стидно, це не є якось, що вона робить, це все є природньо. Ми йдемо в кафе, ми їмо. Да? Ніхто там не каже, о, вона сидить і їсть, вона сидить і каву п'є. Так само і дитина, вона хоче їсти. Да? Вона їжу отримує через маму. Да, мама може накритися, зараз дуже багато є різних пільонок, різного плану, так, щоб ти міг накритися і погодувати свою дитинку.
Галина годує грудьми новонароджену доньку Єву.
Мамине воно краще вважається. Ну, тому, якщо є, дозволяє здоров'я, якщо дозволяють можливості, звичайно, то краще, щоб дитинка їла відповідно від мами. Я готувалась до того, щоб для цього треба і щоб здоров'я відповідало, і таке інше. Тобто це не просто так. Зараз такий час, що це може, ну, не завжди даватися просто.
Грудне вигодовування дає дитині не тільки їжу та захист від інфекційних хвороб, а й емоційне заспокоєння, каже Валентина Донець, виконувачка обов'язків директора Департаменту охорони здоров'я Житомирської обласної військової адміністрації.
Якщо брати про різні складові суміші і грудного молока, то в сумішах самих хороших, самих дорогих це близько 40 компонентів, а в грудному молоці більше тисячі. Ну і, звичайно, грудне вигодовування – це профілактика різних захворювань, це профілактика в майбутньому ожиріння, це інтелект, це зв'язок із мамою. Тішить те, що тенденція йде за останні 10 років до зростання грудного вигодовування. І зараз уже більше 50% дітей у нас на виключно грудному вигодованні до 6 місяців. І так як то рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я, і вже з 6 місяців ми вводимо якісь там прикорми, які вже необхідні організму.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.